Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацки.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна! Ап і готово!
Хлопцям поблагодарив за гру, за самовіддачу, але прикро, що не здобули три бали. Ми постійно хлопці налаштовані на перемогу, на кожен, кожен матч, але це футбол і все може случитися. Але щоб вигравати, треба забивати. Тобто одного гола нам не хватило. Але моментів создали багато і в першому таймі, і в другому таймі, але ну, фланги працювали, то, то, що просили хлопців, вони виконували. Але от попереду не хватало от кінцівки. Кінцівки, тобто, тобто забитих м'ячів. От і все. А так, по самовіддачі, по качеству гри, ну, питань нема. Тобто, то, що просили хлопці, виконували, нехватка реалізації. І все.
Та, ну, хороша гра з обох сторон, інтенсивна, напружена, тобто і виникали моменти і у наших воріт, і у воріт суперника. Так що я задоволений, ну, там, футболістами. Все-таки ми сьогодні в п'ять ранку виїхали, да, тобто, і вони витримали це навантаження. Так що, да, ті моменти, полумоменти, да, які у нас можливо було там реалізувати, поки майстерності не, не вистачає нам для, для реалізації тих моментів. А так, що надійно зіграли в обороні, на ноль зіграли, це саме головне. Дві неділі зібрали, ну, нову команду. Нема завдань, ну, самі перед собою ставили задачу попасти в цю четвірку, но не бачать судді у нас рук в наших іграх, так що тяжко. Ну, у нас же ж в середу гра з Черніговом. І, ну, ці очки, які ми тут взяли, вони ж, ну, не зараховуються. А та гра, яка у нас буде з Черніговом, вона буде одною з ключових. Ну і дали відпочити, і підручному дали відпочити, і там деяким футболістам дали відпочити, тому що вони барабанять кожну гру. Ну і побачили на свій резерв, подивились. Ну, з такою командою та ліпше.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише той, хто не боїться пітьми, ніколи не згасає.